Поставлю вам надзвичайно дивне питання. Ви бачили коли-небудь, як воюють миші? Бачили? Зграї мишей нападають на зграю мишей і деруться безкінечно. В кого є вдома мікро там оці миші декоративні, вибачаю за ці слова, але ви <laughs> бачили, як це. Знаєте, чому так відбувається? А справа в тому, що природа так створила. Бачили, як б'ються олені, або бики, або алігатори, або медведі між собою. Бачили? Або ну, інші тварини такі високорозвинені. Так ось, так природа створила. Природа створила певний захисний бар'єр. Якщо від природи тварина не є небезпечною для іншого представника свого ж виду, то у неї низький рівень оцієї моральної відповідальності. Ну так прошито ніби. Тому миші можуть дратися одне з одним безкінечно, тому що серйозної шкоди миша не може нанести миші. Вони ж не витягують там самурайський меч, ні. А ось олені, у них як драка оцими своїми рогами, воно більше носить якийсь такий характер визначення прайду, хто головний, визнай, що я головний, і все. Природа так створила, що чим більше озброєний вид, тим він для свого ж виду, для представників свого ж виду є безпечнішим. І драки там менші. Це все до чого, ви скажете, Сергій Миколайович, то про що? А от я вам хочу пояснити, як нас розглядають великі гравці і як вони себе поводять між собою. Ми, люди, в цілому озброєні від природи слабо. У нас немає природних можливостей наносити шкоду одне одному суттєво. Ну, звісно, що якщо ви там не ходили 20 років на карате, а просто звичайна людина. І природа не дала нам високої планки моральної відповідальності перед одним. І тому ми безкінечно воюємо. Безкінечно воюємо. За останні 15-20 тисяч років війни просто тотальні. За підрахунками дослідників, тільки 500 років за всю писану історію людство десь там не воювало. І отут виникає питання, а як же бути у випадку, коли у нас є вже зброя? Коли в нас є зброя, то ми себе поводимо як миші. Ми готові воювати безкінечно і вбивати собі подібних. Немає стопів. Від природи стопи не закладені.
А тепер давайте піднімемось до держав невеликих, які не завжди самостійні у прийнятті рішень. Вони можуть воювати між собою, і великі держави, які за цим спостерігають, самі не вступаючи в протистояння, допомагаючи тим або іншим сторонам, або і тим, і іншим одночасно, просто спостерігають, що далі відбудеться. Що може відбутися? Вивільнення територій, може відбутися зміна влади, може відбутись багато чого, що великі держави просто спонсорують тим, що дають зброю, мотивують до агресії, не зупиняють агресію, не зупиняють перед небезпекою, коли хтось виходить, каже, ми будемо відновлювати ядерний потенціал. Йому всі хлопають, а потім виявляється, що це може бути шляхом до відкритої війни, повномасштабної війни. Бо хтось інший сказав, так я вибачаюсь, но якщо у вас буде, то що далі буде? А як себе поводять великі гравці? Великі гравці. Цими великими гравцями можуть бути чиновники в нашій же країні. Країни, які між собою вважають себе паритетними. Ну, наприклад, це такі країни, як США, Китай, Індія, Російська Федерація намагається собі такий статус взяти, Саудівська Аравія, ну і деякі інші країни, їх насправді не так багато. Як вони воюють? А вони воюють як лосі. Лосі. Вони побадаються, визначать, чий прайд тут, і розходяться. Вони не воюють до вбивства одне одного, бо вони розуміють, що вони мають настільки потужну зброю, що тотальна війна на знищення призведе до знищення їх всіх. І тому в цих країн ніби зашита певна моральна, це не зовсім моральна, відповідальність одне за одного. Вони не воюють не тому, що вони не можуть. Вони не воюють тому, що вони є двома сильними гравцями, які можуть повністю знищити одне одного. Вони воюють так, як кричать одне на одного тигри в саванні, як можуть побадатися медведі між собою, як рогами олені, зчепившись одне з одним, і потім розходяться на певний час. Потім знову так само. Але вони не миші, вони не воюють до безкінечності, не рахуючись із тим, скільки там втрачено.
Схожих істот на планеті Земля, які поводяться як люди, не так багато. Зокрема, щури. От щури, дійсно маючи і можливості для вбивства собі подібних, і високий ступінь агресії, часто якраз воюють між собою. Я хотів би, щоб ми були ні мишами, ні щурами, ні оленями. Не будьте оленями. Не будьте, бо коли ви перетворюєтесь на оленів, то часто до вас ставляться як до мишей, даючи зброю на вбивство масове, безконтрольне, тому що мишу не шкода. Завтра народиться нова. Поважайте себе, позиціонуйте себе як благородний мешканець лісу, який має високу відповідальність перед тим, хто поряд з вами, перед тим, хто живе в цьому ж самому лісі. І тоді буде мир. Бо тільки пободавшись і розійшовшись, ви так з'ясовуєте стосунки, а не як табуни мишей, серед яких немає ліку і нікого не шкода. Я думаю, ви все зрозуміли про те, що я говорив. І не забувайте підписуватись на цей ресурс. Я хочу, щоб ви були благородними, щоб ви розуміли, що ваше життя унікальне, одне, автентичне, і його потрібно берегти. І ті, хто вирішили, що вони благородні олені, а тому нас з вами можна принести в жертву, щоб вони не впливали на ваше життя. Або, як мінімум, це було мінімально. Не забувайте підписуватись на канал.